Доброго дня, компанія «AutoFocus». У нас надходження. Це у нас Hyundai Santa Fe 2011 року. Автомобіль вже більше 10 років в одних руках, має невеликий пробіг, доволі приємний технічний та візуальний стан. Практично в рідній фарбі повністю автомобіль. Парктроніки задня, задня камера, в нас безключовий доступ присутній в автомобілі. По задньому ряду у нас все чудово, є задній склопідіймачі, шкіряний салончик, авто у нас 7-місне, центральний підлокітник, третій підголівник присутній. Також у нас присутній люк даного авто, безключовий доступ, 4 склопідіймачі, повний електропакет, електричне регулювання шкіряного салончика, шкіряне мультикермо, туманочки, корекція фар, повний привід, ніяких помилок по автомобілю у нас немає. Мультимедіа, задня камера, клімат двохзонний, підігріви передніх сидінь, автомат, тут у нас старт-стоп, все присутнє в даному автомобілі. Технічно він справний, доволі приємний. Авто знаходиться за адресою Михайла Гришка 4, ми працюємо без вихідних, тому чекаємо вас в гості з 9 ранку до 19. У нас є кредит, лізинг або є обмін. Можете приїхати та обмінятись на цю автівочку.